Вітаю, колеги! Сьогодні я хотів би розповісти про засоби включення електронних платежів у програмний продукт та їх використання. Я розглянув такі українські компанії, як LigPAY, Portmone, Fondy, CASCAD, paymega, також MonoBank, і на основі цього сформував бачення, як працює електронна оплата. Є також іноземні компанії, є інші компанії всередині України, але всюди реалізація буде плюс-мінус однакова. Отож, які можливості надають провайдери? Перш за все, це сторінка оплати. Це простий, але ефективний метод. Він полягає в тому, що ми просто перенаправляємо клієнта на сторінку оплати, яку надає нам провайдер. На цій сторінці він вже може ввести якісь свої креди і оплатити, а так, ну, і вибрати безпосередньо спосіб оплати. Також можлива оплата картою, двостадійна оплата, інтеграція Apple та Google Pay, підписка, оплата за ку ар-кодом тощо. На слайді можна побачити схему зі сторінкою оплати. Варто зазначити, що всі схеми з цієї презентації взяті з документації сервісу LigPAY. В нього детальна та хороша документація, тож рекомендую ознайомитись для формування свого бачення. Отож, якщо дивитися детальніше, як це відбувається? Клієнт вибирає відповідну послугу на нашому сайті, ми ж формуємо кнопку оплати і при її натисканні відправляємо клієнт, перенаправляємо клієнта на відповідну сторінку оплати. Після того, як оплата пройде, LigPAY поверне клієнта на наш сайт, а на наш сервер поверне результат оплати, її статус. Імплементація. Вся імплементація, як правило, зводиться до REST ей пі ай і відправлення відповідних запитів. Багато провайдерів надають ес ді кей в різних мовах програмування, також для Android та iOS платформ для легшої інтеграції, але я запевняю вас, що самостійна інтеграція не складе вам проблеми. Згодом розповім дещо детальніше. Також в імплементації будуть використовуватися колбеки, як про які я казав, це зазвичай від перенаправлення клієнта на, назад на ваш сайт або повернення статусу оплати на ваш сервер.
Всі провайдери надають режим тестування для того, щоб ви могли перевірити вашу систему в відповідних інтеграційних end-to-end тестах на реальній системі без фактичного проведення оплати. Це відбу-, як правило, це відбувається так, що провайдер надає перелік фактичних номерів карток при способ, при спробі проведення оплати на яких повернеться гарантована успішна чи відповідна неуспішна відповідь. Детальніше варто дивитися в кожного провайдера окремо при самостійній інтеграції чи використанні S D K. Як відбувається фактична імплементація або як це відбувається в відповідних S D K? Перш за все, вам необхідно отримати публічні приватні ключі, токени від провайдера для того, щоб вашу компанію можна було однозначно ідентифікувати. Далі ви будете формувати постзапит з закодованими, хешованими даними для проведення оплати. Очевидно, що це будуть дані клієнта, такі як карта, C V V і сума. Ну і, звісно, самі ключі. Також в сам запит буде включене повернення, посилання для повернення на сайт та відповідь для серверу. Варто зазначити, що при спілкуванні сервер-сервер вашому сервісу необхідно буде отримати сертифікат Payment Card Industry Data Security Standard. Як правило, це буде вказано на сайті самого провайдера, тож ви це не пропустите. В кінці презентації є посилання, щоб дізнатися детальніше, що це за сертифікат. На слайді можна побачити схему того, як проходить оплата Q R-кодом. Після того, як клієнт обрав відповідну послугу на вашому сайті, ваш сервер отримає Q R-код від провайдера, він його відобразить в своєму додатку, клієнт його считає і зможе провести оплату з відповідним а, сервісом. Це буде або Приват двадцять чотири, або MonoBank. Можливо, ще хтось надає такі послуги, але я принаймні знайшов тільки оці. Корисні посилання та джерела, і звідки я брав, в принципі, інформацію, це якраз документації тих сервісів, які я переглянув. Документації доволі детальні. Рекомендую ознайомитись, щоб сформувати якесь розуміння базове. Дякую вам за вашу увагу.